Струнко. Слава!
2010 року виповнилося чверть століття з часу відкриття у Львові експериментальної школи по дослідженню гопака як бойового мистецтва. 25 років – немалий термін, але і сьогодні про нього чули і чує мало українців, а ще менше ними цікавиться.
Наша школа діє 3 роки. Вона є першою на Вінниччині і єдиною на даний момент. Школа носить назву імені Данила Нечая. В селі Черемошному його могила. Битва відбулася в 1651 році з військами поляків. От, і ми на честь нашого отамана, воєначальника, назвали нашу школу.
Які ваші досягнення?
Наша школа бере участь у багатьох фестивалях, які відбуваються на обласному і на всеукраїнському рівні. Наприклад, на всеукраїнському рівні було Сурми звитяги у місті Львові, де ми зайняли перше місце. Брали участь на Хортиці. Був фестиваль, який називається Фестиваль бойових мистецтв «Спас». Також брали участь в Жмеринському фестивалі, який недавно відбувся, «Лиса гора». Також брали участь у всеукраїнському фестивалі «Сокіл Джура», який відбувся в Карпатах. Там ми взяли перше місце.
Чому ти саме вирішила займатися бойовим мистецтвом?
Ну, мені дуже подобається, і я, ну, якби, можу не боятися хлопців, які мене обіжають.
Тебе що, обіжають хлопці?
Рідко, рідко.
А що з тими, хто пробує ображати?
Ну, може в носа получити.
Я займаюся в школі бойового гопака.
Як довго?
Займаюся вже 3 роки.
Подобається?
Дуже подобається. Воно заняття для душі, для себе, для тіла. Люди, коли йдеш в шароварах, вишиванці, люди на тебе по-іншому дивляться, чим коли ти йдеш як просто сіра мишка.
Чому твоїх друзів тут немає?
Моїх друзів немає, тому що зараз літо. Всі десь пороз'їжджалися, хто на відпочинку, хто поїхав в село до своїх дідів, прадідів. А ще тому, що в нашому, якби, районі не дуже поширене це заняття, бойовий гопак. Багато моїх друзів займаються другими бойовими мистецтвами або просто нічим не займаються. Не кожному ж дано займатися силовими видами спорту або бойовими мистецтвами.
Скількох друзів ти сюди привів?
Друзів небагато привів, але планую, що наші виступи на змаганнях допоможуть залучити до цього більше хлопців з нашого міста, зі всієї України.
Нашою організацією у 2009 році було зініційовано і проведено науково-практичну конференцію по розвитку бойового гопака в області за участі президента Міжнародної федерації бойових мистецтв бойового гопака Володимира Пилата. Підсумком проведення цієї конференції було підписання угод між нашою організацією та Вінницьким обласним управлінням освіти і науки, також обласним центром туризму і екскурсій дитячим. Також ми підписали угоду із обласним центром дитячої творчості. Наші гопаківці виступають майже на всіх заходах, які проводить козацтво на терені області. Але ми ніяк не можемо підготовити спеціалістів, які могли б навчати, бути наставниками, бути тренерами бойового гопака в районах області. І нам дуже важливо, щоб бойові мистецтва національні в кожному районі, щоб були гуртки, щоб були приміщення, де можна було б займатися цими бойовими мистецтвами і розвивати їх.
Ти тут найменший в школі?
Ні, є ще по 5, по 6 років.
А виступаєш найменший?
Да.
Менші за тебе не виступають?
Ні.
Привів друзів в школу?
В школу? Ні. Тільки сестричку.
Старшу?
Да.
Ти раніше пішов в неї ходити?
Да.
Хто тобі розповів про школу?
Мені папа розказав.
З якою зброєю ти працюєш?
З сіпом, шаблею, з нагайкою.
Можеш показати?
Можу.
В школі я займаюся забезпеченням зброї і також початковою фізичною підготовкою.
А де берете зброю?
Зброю виготовляємо самі. Тому що як докупитися таких речей, це практично неможливо, а якщо щось попадає, то стає дуже складне. Складність полягає в тому, що, зокрема, зброя повинна бути притуплена, не тільки притуплена, а і мати гибкість і упругість, щоб хлопці могли ними рубатися. Хлопці ними рубаються повністю, бачите, вони устойчивість мають. Це початкові тренувальні шаблі. Далі хлопцям для виступів готуємо от такий зразок перський, зразок зброї. Ну, це для малої дитини, як розумієте. Зброя зроблена накальна, тільки без гострої кромки. Далі виконується. Далі це вже для старших, для дорослих. Звичайна чечуга польсько-мадярського зразка. Зокрема, тільки хрестовина йде перська. З одною долею. Шабля зроблена з накальна, повністю придатна для бойового споживання. Ну, це практично тільки на таких показових виступах, більше ніде вона не використовується, тому що небезпечна зброя, неохота, щоб хтось пострадав. Далі, зокрема, ми використовуємо ціпи. Ціпи, бачите, робимо самі. Це для малих дітей тренувальний без ципка, тому що він легший виходить на руки, в них ще не такий фізичний розвиток, щоб вони могли важче махати. Далі робиться ціпи з залізним перевізом. Металеву оковку не робимо, тому що це не практично для показу. Все-таки не в бойових діях. Також вчимо користуватися бойовим нагаєм. Бойовий нагай шкіряний з закладкою свинцю. Таким нагаєм можна і голову, як кажуть, пробити. Тут річ небезпечна і ефективна. Може, якщо хтось дивиться і думає, що це проста річ, щоб батіжком помахати, то це дуже серйозна зброя. Вона використовується не тільки як ударна, а й нею можна захват зробити, в'язати. Техніка в неї різна. На даний момент зараз з собою ми не брали для використання. Ми використовуємо ще бойові коси, булава використовується практично, бойовий серп використовується. Ну, це зараз в переробці, тому що від тренувань воно трохи постраждало, ну, доводиться змінювати. Проблеми з зброєю весь час, тому що це річ така, яка як хороша жінка. Якщо не шануєш, то вона тебе не буде шанувати.
Чому, на вашу думку, на Вінниччині малопомітний вид цього мистецтва?
Ну, на мою думку, по-перше, люди дуже мало знають про цю стилістику. Зокрема, немає такої інформації, наданої в широкі маси, над чим ми зараз і працюємо, щоб поширити цей стиль. По-друге, в нас дуже багато розвиті такі східні стилі, як кікбоксинг, тейквондо, намагаються боксом займатися, тайським боксом. Свого роду, як виходить конкуренція. Ну, мені самому дивно, чому використовують чуже іноземне, якщо своє не гірше, а я б навіть сказав, де в чому краще. Тому що стиль руху більш придатний для людей нашого тілоскладу. Зокрема, в нас на Поділлі люди мають силу масивні, не зрівняти з китайцями, які легенькі, маленькі. Це дуже відіграє велику роль в стилістиці. Зокрема, ми зараз розпрацьовуємо повну нову стилістику руху. Тут більше йде техніка захисту, а не бою. І наш стиль більш захисний, чим агресивно-наступальний. Однією з причин непоширення вважається те, що влада на словах нас, здається, підтримує, а фактично цієї допомоги не видно. У нас багато виїздів виходить, це все не оплачується. Батьки з своєї кишені, вибачте, не можуть стільки тягнути. У мене в самого займається двоє дітей, і кожен раз на поїздку, порахуйте, треба дати на дорогу, треба оплатити проїзд. Це теж б'є сильно по кармані, влада підтримки не дає. Нам хоча б надавали якийсь транспорт для поширення цього всього. Таке відчуття, що владі не те, що не інтересує національна стилістика, а вона геть не потрібна і вона як заважає.
Цікавий значок на грудях, що він означає?
Ну, це знак, означаючий школу бойового гопака, позначений. Ну, як відзнака в тому, що ми не такі, як всі. Ми займаємося тим, що нам подобається.
А що, крім цього знака, вас відрізняє від інших?
Ну, я думаю, від інших нас відрізняє в першу чергу погляд на це життя, на те, що ми не кричимо лозунги, що ми за Україну, ми мовчки робимо. Кричати — це одне, ми бережемо спадщину наших дідів і прадідів. І я думаю, якщо я навчу 5-6 хлоп'ят, які будуть виховувати так, то незабаром, з часом, з таких стане тисячі, а тисячі – це вже велика сила і зміниться положення в цій країні.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечею пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Да посіяли дівки льон, да посіяли дівки льон, де Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося, і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба гнучкіший від лози, міцніший від дуба. Мій народ — це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Та не вродило дівкам льон, та не вродило дівкам льон, де Ярина, Марина, жена бариня моя, дівкам льон.